Цього тижня в новинах ви могли прочитати, друзі, про те, що Україна отримала від Великої Британії важкі вантажні дрони «Malloy». Це, направду, важкі дрони, які можуть переносити дуже серйозні вантажі, а за відсутності достатньої кількості гелікоптерів у нас на озброєнні, зрозуміло, що такі технології можуть стати дуже серйозними помічниками нашим Збройним силам. Та не лише у цьому їхні особливості, у чому ще розповім у цьому відео. Ви ж неодмінно підписуйтеся на «Фабрику новин», де ви, власне, і перебуваєте. Мене звати Василь Пехньо, і я радий вас вітати в цьому огляді технічних особливостей тієї зброї, яку має наші Збройні Сили України. Це не є якоюсь великою таємницею, це чисто публічні дані, і саме на них, на основі їх опрацьовую відповідну інформацію і даю вам сконцентровано в одному відеоматеріалі. Обов'язково також поставте вподобайку цьому відео, пишіть свої коментарі і ставайте спонсорами «Фабрики новин». А ми ж розпочинаємо. Отже, дрони «Malloy» транспортують вагу до ста вісімдесяти кілограмів. Уявіть собі, ну це фактично вага ледь не двох дорослих чоловіків, сто вісімдесят кілограмів. Звісно, якщо ми говоримо про бійців, то навряд чи у спорядженні їхня вага складає дев'яносто кілограмів. Але, як там не крути, сто вісімдесят кілограмів – це дуже багато. Вони здатні перевозити такі вантажі на відстань до сімдесяти кілометрів. Для транспортування таких, власне, вантажів вони оснащені одразу вісьмома пропелерами та вісьмома роторами у чотирьох місцях. Вони закріплені, тобто на чотирьох краях цього коптера. Наявність такої великої кількості гвинтів дозволяє е, дрону не лише перевозити великі вантажі і мати доволі значну е, таку підйомну силу, але й підтримувати стабільний політ, коли навіть якщо один із пропелерів виходить із ладу. Раніше, насправді, Україна вже отримувала дрони подібної лінійки, саме виробництва Malloy. Уперше про передачу Україні безпілотників великої вантажопідйомності ще у травні минулого року заговорив тодішній британський прем'єр-міністр Борис Джонсон. Після того українські військові, ймовірно, справді отримали менш потужну версію дронів сімейства дронів «Malloy» Т сто п'ятдесят із вантажопідйомністю до шістдесяти п'яти кілограмів. А коли ми говоримо про сто вісімдесят, то це Т чотириста. Зараз ми саме про ось таку модель доволі величенького дрона розповідаю вам у цьому відео. Отже, ця модель, як я вже сказав, здатна підіймати до ста вісімдесяти кілограмів за будь-якої погоди і доставляти вантаж у будь-яку зазначену точку. Дрони «Malloy» виготовляє компанія Malloy Aeronautics, яка створила сімейство з трьох важких безпілотних транспортних засобів. Це вже згадані моделі Т сто п'ятдесят, яка, вочевидь, у нас є на озброєнні. Це ось така модель Т чотириста, а також модифікацію Т вісімдесят. І ні, друзі, не подумайте, що це я кажу про танки. Це британські дрони. Отже, Malloy Aeronautics була заснована у дві тисячі дванадцятому році, тобто доволі таки молода компанія, інженером та пілотом Крісом Малоєм. Офіс розташований неподалік від Лондона, тобто столиці Великої Британії, і ця компанія загалом, як зазначається, займається виробництвом електричних вантажних безпілотників із вертикальним зльотом та посадкою за військовими стандартами. Отже, всі ці дрони від Malloy Aeronautics розроблені для вирішення так званої логістики останньої милі, туди, куди не можуть долетіти гелікоптери або де їм небезпечно перебувати, туди можуть доступитися ці дрони. Тобто йдеться вже про кінцевий етап ланцюга постачання необхідних речей для наших військовослужбовців. Це можуть бути і медикаменти, це може бути і озброєння, це може бути а, інша провізія, інші необхідні речі, які потрібні для бійців на передовій. І не так просто забезпечити цю логістику. До речі, якщо ми згадаємо випадок із Маріуполем та перебуванням там наших захисників Азовсталі, то туди вилітали гелікоптери. А направду, якщо би, звісно, була доступність на сімдесят кілометрів, то можна було би доставляти подібними дронами все необхідне, що потрібно захисникам, навіть котрі теоретично, звісно, ми припускаємо, перебувають в оточенні, проте зрозуміло, що до таких ситуацій бажано не допускати. Отже, що ще відомо про дрони Malloy? Що вони мають змінні батареї для підзарядки. Це означає, що не потрібно чекати годинами, поки він підзарядиться, одна його якась, якийсь акумулятор. Також модель Т чотириста має резервну систему авіоніки, приводу та акумулятора, а також високий рівень автоматизації. Упродовж тридцяти п'яти хвилин дрон може працювати в автономному режимі. Вантажним дроном можна керувати з ноутбука, використовуючи точки на карті для визначення маршруту його польоту. Також Malloy може слідувати запрограмованим маршрутом у складних погодних умовах, і це є такою важливою складовою такого дрона, тому що це його насправді крута фішка, адже дрон розроблявся насамперед для британського королівського флоту, а на морі або загалом на флоті, як відомо, погода частенько буває, ну, далека від ідеалу. Тож попередньо повідомлялося, що ці дрони насправді пройшли випробування в різних погодних умовах. Це і дощ, і поривчастий вітер, і, звісно ж, пустеля, і найгірше сніг. Відповідно, це не єдина, скажімо так, фішка такого дрону. Крім цього, дрони Malloy, особливо модель його Т чотириста, як повідомляється, здатна здійснювати евакуацію поранених із поля бою. Він може бути оснащений спеціальною підвісною люлькою, ось як ми можемо побачити на цьому відео. І в цій люльці можна переносити пораненого і приземляти його у зазначеному місці, де його вже будуть чекати відповідно медики. Проте експерти українського профільного видання Defense Express, щоправда, сумніваються у безпеці такої евакуації поранених, адже в Україні йде війна високої інтенсивності, а російські сили застосовують різні засоби придушення українських безпілотників, починаючи від глушіння зв'язку із оператором і завершуючи тим, що глушать супутникову навігацію, а також перехоплюють їх чи просто напряму фактично знищують. Ось такі дрони, які можуть перевозити українських поранених військовослужбовців. Тож у таких умовах, у таких випадках перевезення дронами українських поранених військовослужбовців, говорити про їхнє транспортування від передової до тилової лінії, ну, направду, це доволі таки може бути ризикованою акцією, тому в Defense Express не дуже то вірять, що Malloy буде використовуватися саме для, для таких цілей. Але, як ви бачили на відео, теоретично цей дрон на таке спроможний, він на таке здатний. Тому в якихось екстрених ситуаціях, якщо це буде необхідно, то можна застосовувати і подібну технологію для транспортування поранених військовослужбовців. До речі, ще цікавий факт на завершення про ось цей важкий дрон серії Malloy Т чотириста, про який йдеться, що його могли проспонсорувати безпосередньо саме для України, адже влітку дві тисячі двадцять другого року Лондон ініціював створення міжнародного фонду для допомоги Україні. Можливо, ви пам'ятаєте про цю подію, вона була такою доволі гучною, і тоді було виділено бюджет і оголошено про розробки дронів, тендера такі собі про розробку дронів для України. Відтак, цю програму фінансування було поділено на кілька раундів торгів. Перший завершився п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року, і тоді серед постачальників була якраз Malloy Aeronautics. Що може створити таке, ну, скажімо так, висновок, що ці дрони були створені саме для нас. Тож, ось такі, друзі, справи. В чергове, направду, дякуємо Великій Британії за те, що вони забезпечують нашу обороноздатність і постачають свої найновіші розробки. Сподіваємося, я чесно вірю, що а, за відсутності достатньої кількості гелікоптерів і неможливості їх працювати на передньому краї, ці дрони, принаймні по доставці вантажу, можуть стати чимось дуже важливим, дуже суттєвим і дуже потрібним для наших сил оборони. Ви ж пишіть у е, підписі до цього відео, у чаті до цього відео свої думки щодо доцільності, щодо можливостей і щодо цікавості цього дрону для наших сил оборони. Цікаво почитати е, направду ваші міркування з цього приводу. А я ж вам насамкінець подякую за перегляд цього відео. Е, поставте йому свою вподобайку, також підписуйтеся на Фабрику новин, ставайте обов'язково нашими спонсорами, адже коли дивитеся на Ютубі це відео, то ось тут під низом є кнопочка «Спонсорувати». Ну і неодмінно будьте активними, тому що що більше активності вашої з цим відео, то більше людей дізнається про те, що ми точно не самі у цьому світі. Нас підтримують дуже потужні партнери. Спасибі вам за увагу. Мене звати Василь Пехньо. На все добре та до нових зустрічей.